Вправа номер 27, третій пункт. Намагаючись зрушити з місця шафу, до неї прикладають горизонтальну силу, що поступово збільшується. Шафа починає рухатись, коли сила досягла 175 ньютон. А. Як змінювалася сила тертя між шафою та підлогою? Б. Яким є коефіцієнт тертя ковзання між шафою та підлогою, якщо маса шафи становить 70 кг? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку запишемо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, шафа почала рухатися, коли сила досягла 175 ньютон. Записуємо, що сила F, як на рисунку, пишемо F дорівнює 175 ньютон. Далі нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Візьмемо 10 ньютон на кілограм. Ну і маса шафи 70 кілограм. Пишемо маса М дорівнює 70 кілограм. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, як змінювалася сила тертя між шафою та підлогою. Це ми напишемо окремо. А Б, яким є коефіцієнт тертя ковзання між шафою та підлогою, якщо маса шафи. Ну що ж, записуємо Б. Нам потрібно знайти м'ю коефіцієнт тертя ковзання. Ну що ж, розпочнемо тоді з А. Отже, записуємо А. Як змінювалася сила тертя? Ну, якщо шафу ніхто не штовхав у бік, то сила тертя дорівнювала нулю. Якщо сила у нас збільшувалася від 0 до 175, то і сила, що не давала шафі зрушити з місця, сила тертя спокою, також змінювалася від 0 до 175 ньютон. Отже, як змінювалася сила тертя? Записуємо, що сила тертя спокою, збільшувалась від 0 до 175 ньютон. Є? Ну що ж, переходимо до завдання Б. Яким є коефіцієнт тертя ковзання між шафою та підлогою? Ну, давайте міркувати в той момент, коли шафу вже зрушили з місця, вона буде рухатися деякий момент рівномірно, прямолінійно. Це означає, що усі сили, що на неї діють, мають бути попарно скомпенсовані. Тобто сила N, нормальна реакція опори така сама, як і сила тяжіння, а сила F, з якою тягнуть шафу, має дорівнювати силі тертя ковзання. Ну що ж, записуємо B, пишемо B. Ну і пишемо тоді, що сили що діють на шафу, так, мають бути попарно скомпенсовані. Ну що ж, давайте на малюнку покажемо, які сили мають бути скомпенсовані. Сила N вгору має бути така сама, як і сила тяжіння, що тягне вниз. Сила F, що тягнуть праворуч, має бути така сама, як і сила тертя ковзання, якою тягнуть, яка буде діяти ліворуч. Ну і тоді ми записуємо, що N у нас дорівнює F тяжіння. Але сила тяжіння у нас обчислюється за формулою M, що множиться на G. І ми можемо порахувати, замість M підставляємо 70 кг, що множиться G 10 ньютон на кілограм, і це дорівнює. У нас кілограми скорочуються, тоді вийде 700 ньютон. Є. Ну а зараз ми можемо також сказати, а чому дорівнює сила тертя ковзання. Записуємо, що сила тертя ковзання з малюнку така сама, як і сила F. Ну і вона дорівнює за умовою 175 ньютон. 175 ньютон. Є. Ну що ж, що ми дізналися? Ми дізналися, чому дорівнює N і чому дорівнює сила тертя ковзання. Що це нам дає? Згадаємо закон Кулона Амонтона, і тоді можна з нього знайти, чи Амонтона Кулона, з нього можна знайти буде коефіцієнт тертя ковзання. Записуємо за законом. Давайте десь почнемо. За законом Амонтона Кулона ми можемо сказати, що сила тертя ковзання – це μ, що множиться на n. І звідси тоді, як знайти невідомий множник μ, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо μ дорівнює добуток сила тертя ковзання, що ділиться на n. Ну що ж, формулу ми вивели, давайте обчислювати. Отже, записуємо, що μ дорівнює Замість сили тертя ковзання записуємо, ми вже записали 175 ньютон, що ділиться, а замість N ми порахували 700 ньютон. І це дорівнює. Ну що ж, у нас одиниці скорочуються, буде безрозмірна величина, це добре. Ну і на калькуляторі 175 ділимо на 700. Це вийде 0,25. Записуємо, що це дорівнює 0,25. Є. Ну що ж, записуємо відповідь в Б. Так, яким є коефіцієнт тертя ковзання між шафою та підлогою? Записуємо, що μ дорівнює 0,25. Ну що ж, ось така класична задача на закон Амонтона-Кулона. На цьому вправу завершено.